У кожному куточку України є люди, про яких не так часто говорять на телебаченні чи пишуть у медіа, але їхня праця вражаюча. І сьогодні я хочу розповісти про одну з таких постатей – людину, яку багато хто поважає. І я вважаю, що про нього має знати ще більше людей. Це Іван Гута. Він розпочав свій трудовий шлях у сільському господарстві, працюючи головним економістом колгоспу «Перемога». У 1992 році разом із дружиною Клавдією заснував фермерське господарство «Мрія», яке згодом перетворилося на один із найбільших агрохолдингів України. Під його керівництвом компанія обробляла сотні тисяч гектарів землі і експортувала продукцію більш ніж у 20 країн світу. У 2013 році «Мрія» стала першою українською агрокомпанією, яка випустила євробонди на 400 мільйонів доларів. Це був прорив, який показав, що Україна може успішно інтегруватися у світову економіку. Він допомагав мешканцям, у яких орендував землю, будівельними матеріалами, транспортом, технікою, щоб люди могли жити і розвиватися, а не виживати. «Мрія Агрохолдинг» сприяла цільовим направленням у вищі навчальні заклади. Після закінчення вузів випускники були забезпечені роботою. За внесок у розвиток аграрної справи і підтримку українського села йому присвоєно звання Героя України. Після втрати контролю над холдингом у 2014-му багато хто зламався б, але не він. Іван Гута розпочав нові проєкти – виноградство, вирощування зернових. Його цікавлять не лише прибутки, а й ідеї, які можуть змінити сільське господарство. В Україні багато підприємців, але не всі мають бажання зробити щось для своєї громади, для рідного села. Іван Гута – один з тих небагатьох, хто не просто створив успішний бізнес, а й щиро інвестує у розвиток свого рідного села Васильківці. Я особисто бачу результати його роботи. Наприклад, дороги у селі тепер гарні та сучасні. Це важливо, бо комфортна інфраструктура робить життя людей кращим. Васильковецький садочок, куди ходить мій син, обладнаний по-справжньому. Тут є теплі підлоги, затишні дитячі спальні, сучасна кухня та ігрові кімнати, де дітям комфортно і безпечно. Також я мала нагоду побувати у місцевій школі, де класи оснащені ноутбуками, проекторами, великий танцювальний зал і навіть дитяча ігрова кімната. Все це для розвитку і комфорту дітей. Це не просто відремонтовані приміщення, це створене середовище, де діти ростуть у гідних умовах. Шкода, що такі люди не йдуть у політику. Україні потрібен справжній лідер, який розуміє землю і вміє правильно нею керувати. У нас є родючі чорноземи, і саме ті, хто має досвід у сільському господарстві, можуть дійсно розвивати Україну, а не бізнесмени. Україна повинна жити з полів, адже у нас багато землі і її потрібно грамотно використовувати. Земля – це велика цінність, і ми повинні навчитися її берегти і розвивати.